Як гірудотерапія впливає на гіпертонічну хворобу? Розібратися в цьому нам допоможе це наукове дослідження. Це рандоміозне дослідження, брала велика кількість людей участь. Спочатку перед лікуванням робили реоенцефалограму і після того робили реоенцефалограму після закінчення курсу гірудотерапії. У всіх пацієнтів покращилося пульсове кровонаповнення системою сонних артерій, а також системою вертебральних артерій. Крім того, зменшилася реактивність на зовнішні фактори, тобто на зміну погоди, емоційні подразники. Покращилась еластичність судин і зменшилися суб'єктивні скарги, тобто пульсація в голові, погане самопочуття людини. Отже, гірудотерапія доказано ефективна за допомогою функціональних досліджень.